Всім доброго дня! Сьогодні я вам покажу, як можна вивести свої кошти з любої біржі. Я буду показувати на прикладі біржі Bybit. А для тих, хто ще не зареєстрований на цій біржі, рекомендую вам зареєструватись за моїм реферальним посиланням та отримати максимально можливий бонус за реєстрацію. Всі умови будуть в описі під цим відео. Але по цьому способі можна вивести буквально з любої біржі. На Binance, на Huobi, на MEXC по такому самому принципу виводяться кошти на любу банківську карточку. Так, давайте уявимо, що ви заробили пару сотень і хочете вивести їх на свою банківську карточку. Я все буду показувати через телефон. На комп'ютерній версії робіть все так само, у вас також вийде. І так, для початку нам потрібно перекинути свої кошти. Я буду виводити USDT на рахунок поповнення. На різних біржах називається по-різному цей рахунок поповнення, фіат, баланс і так далі. На Bybit це називається фінансування. Нажимаємо ось сюди, нажимаємо переказ і скидаємо кошти з спотового гаманця на цей рахунок. Тут обираємо валюту, яку ми хочемо перевести, обираємо суму і переводимо. Так, ось кошти перевелись на наш рахунок фінансування. Тепер нажимаємо на кнопку «Купити-продати». Після цього зверху бачимо вкладки, там де «Купити в один клік», вибираємо P2P. І так, ось ми на сторінці P2P. На що нам потрібно звернути увагу? Перше, це що ми хочемо зробити – купити або продати. В даному випадку ми хочемо продати свою валюту за реальні гроші. Тобто нажимаємо на вкладку «Продати». Потім обираємо, що ми хочемо продати: USDT, Bitcoin, Ethereum або USDC. Я буду продавати USDT. Далі нам потрібно розуміти, скільки ми хочемо продати. В даному випадку у мене на балансі 15 доларів, це приблизно 660 гривень. Ось тут ми можемо вибрати суму, яку ми хочемо продати. Ось тут ми можемо вибрати, на який банк ми хочемо отримати свої кошти. Наприклад, я хочу отримати на монобанк. Я вибираю монобанк. І тут нам показуються усі доступні покупці, які готові купити наші USDT за реальні гроші.
Справа показується курс, по якому вони будуть купляти наші USDT. Вище показується, скільки вони провели угод та який відсоток з них є позитивними. Ось тут показується, на які банки вони можуть нам перекинути кошти. Ось тут показується, на яку мінімальну суму вони готові провести угоду. В даному випадку я буду продавати 15 USDT, тому я нажимаю на ось другого покупця. Сюди вводимо суму, яку ми хочемо продати. Наприклад, я оберу всі. Ось тут показується, скільки я отримаю на свою банківську карточку. Потім нам потрібно буде додати карточку, на яку ми хочемо отримати свої кошти. Нажимаємо «Додати картку». Тут обираємо банк, пишемо Моно. Ось Монобанк. Потім пишемо своє ім'я, номер карточки і додаємо карточку. Я цього робити, так як мені не потрібно виводити свої кошти. Після того, як ви додаєте картку, нажимаємо «Продаж». Після цього у вас відкриється нове меню, в якому вам потрібно буде зачекати декілька хвилин. З вашого рахунку спишуться ваші USDT, та ви будете очікувати, коли на вашу карточку покупець скине певну суму. Тобто ви нажимаєте «Продати» і чекаєте. Там у вас буде таке віконце, де ви зможете відслідковувати, коли клієнт скинув на вашу карточку. Після цього, як він нажав кнопку, що він скинув, ви заходите в свій мобільний додаток банку та перевіряєте, чи дійсно прийшли кошти. Якщо все прийшло вірно, нажимаєте «Так, кошти я отримав», і угода автоматично закривається. З вашого рахунку списуються ваші долари, а вам на картку начисляються гривні. Ось і все. Отак можна і купляти, і продавати. Купляти по такому самому принципу. Якщо ви хочете купити з банківської карточки на свій спотовий гаманець якусь криптовалюту, так само переходимо в P2P, нажимаємо вкладку «Купити», обираємо, що ми хочемо купити, вибираємо, який нам потрібен курс, обираємо, з якої картки ми будемо платити, наприклад, з А-банка, обираємо, на яку суму ми хочемо приблизно купити. Також дякую всім тим, хто підписується на мій YouTube канал. Бажаю вам всім максимальних іксів і щоб у вас завжди було що виводити на ваші картки.